Ми, пластуни і наші вихованці передають цей вогонь е, як символ впевненості і символ е, об'єднання, але передають його вже два роки без своїх виховників, тому що більша кількість пластунів, понад шістсот, вони зараз є в лавах Збройних сил України. Дякуємо за вашу працю теж в цьому нерівному бою. І ми впевнені, що якраз цей символічний вогник зможе нам дарувати наш український мир і нашу українську перемогу.
Панове офіцери, дорогі друзі, пластуни, насправді в цей такий особливий час, коли Різдво гряде, ось-ось ми сьогодні тримаємо в руках цей важливий символ Божої присутності серед нас.
Хотів би подякувати від імені головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного і від всього особового складу Збройних сил України, багаточисельній організації пластунів, скаутів. І я впевнений в тому, що якраз ваша організація показує приклад вірності, патріотичного виховання і любові до держави.
Я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі.